Усім привіт, друзі. На жаль, останнім часом приємних новин замало. Будинок у Дніпрі, багато постраждалих, загиблих. Серед них є й люди з нашої рибальської спільноти, на жаль. Учора гелікоптер в Броварах. Дуже важко залишатися емоційно стабільним, але я вірю, що ми всі впораємося. Все це здолаємо, тому продовжуємо робити свою справу. Все буде добре.
І русская музика на фоні.
Давай. Минулого разу приїжджали, цього не було. Тут поприлітало вже.
Та прильот, от сусідній прильот ракетний був десь, це все порозвалено.
<laughs> Цікаве місце вибрали.
Та да, я того приїхав, <laughs> дивлюся, що то таке.
Ладно, тоді швиденько.
Нічого, да, нічого страшного, будемо надіятися, що.
Так. Це супчики. Так.
О, сітки, сітки, да, сітки.
Маскувальна сітка. Готуємось до зими.
Сік?
Сік перед вживанням збовтати.
Бригада «Ураган», як завжди.
Угу.
Від дівчат вам.
Так. Супчик. Домашнє.
Я зрозумів, давай. Ну, добре, добре, давайте в один вугол.
Що потихіше можна трошки.
Тримай.
Розмовляємо з людьми.
Це зараз якраз пішла серія виходів. Тут всі радують. А от перед цим були прильоти.
Да?
Як я заїхав, трохи було пару прильотів. Прильоти не так тішать, як виходи.
Ну да. Так.
Питань багато різних.
Це буржуйка. Тут газова плита, мед, термуха, балони, цигарки.
Угу. Зрозумів.
Це сюди. Ось зараз одної не... Ось тут те, що найбільш необхідно зараз. Грілки. Просто всім.
По сезону.
Да. Сезон. Вічні грілки. І.
О, <laughs> да.
Власно.
Це да, це якраз то, що треба.
Розхідник, на жаль.
В нинішніх умовах, да. РЕБ страшне, що робиться з цим.
Гасять. Гасять ребами.
Гасять, і сама більша проблема не то, що РЕБ працює, саме більше, що він нестабільно працює. Тобто ми залітаємо на якусь дистанцію, привично будемо казати.
Угу.
Все нормально, а потім в один момент включають сильний РЕБ і вже просто повернутися звідти не можна.
А у вас аеророзвідка, так?
Да.
Ну, я не знаю, чи це правильно таке на камеру казати, але
Ні, та це нормально.
Що тут такого?
Це у всіх.
вже все понятно, що тут не роздається.
Ну, а взагалі, як справи? Як?
Добре, багато тих зарази, тої нечисті. Багато, але, ну, що вам сказати, мотоблоками возять поранених, БК, отак, що застали в селах, мопеди, велосипеди. Отака друга армія, так приблизно виглядає.
Все смародьорить.
Дурачі ходять без шапки, без... Отак і ходять. Ну, напевно, що зеки, бо ходять по вулиці, не ховають, неграмотні, страшенно.
Зброд.
Зброд, да. Зброд на військових абсолютно не похожий. Ніякої ні маскировки, ні дисципліни ходять, але ж їх багато. Багато, їм нема що втрачати, ну, я думаю, цим зекам, да.
Як таракани, так?
Хробаки.
Треба просто систематично, регулярно вибивати, інакше варіантів нема.
Тільки так.
Пояснювати їм щось, уже вести з ними діалогом, це безполезно, це треба тільки зробити свою справу і все.
Все буде добре.
Буде.
Дякуємо вам.
Обов'язково.
Закривай.
Все, хлопці.
Все, до побачення.
Вам дуже дякую від себе, від хлопців, від усіх.
Вам, друзі, всім подяка також.
Шеврончик є у вас?
Їдемо далі, у нас ще одна точка. До речі, трохи інформації по запитах, що зараз тут найбільш потрібно. Дуже добре, що майже 2 місяці вже ніхто не просить їжі. Ну і це дуже класно. Так, смаколики, може, енергетики, там, шоколад, але їжі нікому не потрібно, і це дуже прикольно. Що потрібно? Ті ж мавіки, як ви зараз побачили, ми привезли, генератори, планшети. Ну, тобто речі, які коштують дуже недешево. Старлінки ті ж самі. Ми знаємо, де це все дістати по найкращим цінам, тому дякуємо вам за ваші донати. Їдемо далі. Що, бухкаєш?
Та щось бухкає за вікном.
Ну, от і прильоти. Каже, туди їдемо?
Та. Ти казав, що там спокійно.
Я казав, не там. Це проїздом.
Да, поехали быстро. Как в Лисичанске, блядь.
Передачу про.
А мы лесоповалом занимаемся.
Ми просто навіть не планували до тебе.
Да, ми случайно.
Це.
Аня.
Да.
Да.
Це кава.
Да, спасибо, пацаны.
Да. Да.
Это, бля, нужно.
Це нам по дорозі просто спитали, куди ми їдемо. Ми вказали місце. Нам кажуть: о, а в мене там племінник, можете передати? Можемо. <laughs> Не перший раз бачимо. Так що, як ви у вас тут?
Да что, нормально. Штурманули позиции. Отжали посадку у пидоров.
О,
Теперь, блядь, пилим лес, укрепляемся. Я не знаю, как они там жили вообще.
а що?
Тупо по всей посадке, посадка метров 800. Тупо по всей посадке окоп вот такой. И в окопе просто норы.
Ого.
Ни одного блиндажа нету вообще.
Так а що, вони.
Я не знаю, как они там жили, блядь.
Це ж хробаки. Ну.
Да это мягко сказано, хробаки. Да, это пидорасы, блядь. Выхватывали мы потом, правда, не херово, блядь.
Да.
Ну, 4 дня арта, блядь, просто равняла село с землей, блядь.
Та ми.
И тупо село. Не то, что там позиции, блядь.
Так ось ми проїжджали тільки що село рівняло.
Да, тільки що там насипали по селу.
Тупо село. Вообще, блядь, ну, пидоры. Даже ладно по позициям, по нашим, блядь, а тупо ебашат просто село людей, блядь.
Не інакше, да.
Ебали.
Нічого, здолаємо все.
Да не, нормально все, порядок, работаем.
Все, давайте, тримайтеся, працюйте.
Все, работаем.
Все, давай, до
Якщо потрібно,
Давай.
побачення.
пишіть.
Хорошо, хорошо.
Що, кажуть, там треба пролітати дуже швидко, бо там працює танчик і дорога прострілюється. Тому летимо як можна швидше.
Все буде добре.
Обов'язково.
А місто повністю порожнє.
Без людей. Та ще буде. Тримай знизу.
Ага.
Солоденьке.
Сладості.
Це зі Львова, так?
Да.
Солодке. Енергія.
Від бригади «Ураган».
Ага.
Так.
Це готова їжа, готують дівчата з бригади «Ураган», тому це треба з'їсти в першу чергу.
В першу чергу, тоді давай тут пацанам позицію.
Цигарки, мед, ліки. Ти просив фліску. Ось таку знайшов.
Супер.
Ось тобі ще от така штука сподобається.
Що це? Дождевик?
Це з авіабази «Рамштайн».
Прикольно. Це цей, я понял. О, тепла штука. Отлично.
Вона з павербанком, тобто нажимаєш і вона гріє.
Та ти що? Ніфіга себе, спасибо.
Да, підсумком. Так, це клади. І основне замовлення.
Планшет, супер.
Планшет, тут SD-карта, елементи живлення і ще устілки гріючі.
Супер. Це важлива річ. Ага. О, супер, штуки. Отлично.
Ну і, звісно, від дітей малюнки.
Дякую. Дякую. У нас там є стінка окрема.
А зараз покажеш.
Да, у нас літак хороший.
БК є, а Бехи нема. Що тут цікаво? Малюнки з усієї України.
Да. Да, я есть как раз я подготовил. У нас, блин, ну, в том-то дело, что мы вообще без
Працюємо ми разного роду девайсами, такими як DJI, Mavic 3 і Matrice 300. І в ночний час працюємо аутелами, 640-ми тешками.
Там нічного бачення, так?
Там є ночне бачення. Дуже хороша річ. Да, аутел він специфічний, він слабоватий по сигналу, але він виручає за счет тепліка, дуже спасає ребят. Ну, але на заміну аутела, звісно, було б класно десь роздобути <clears throat> DJI Matrice 30T.
Угу.
В нього більш сильний сигнал, не можна далі пролетіти, більш якісний тепловізійний прибор ночний. Ну, його ціна велика, він 600 тисяч стоїть і то есть
Угу.
Да?
таке.
Мы сегодня уже нашли его.
Не дешево.
Сброс.
Наша основна задача – розвідка, виявлення і коректування.
Короче, так же, да.
Угу.
То есть сейчас розвідка дошла, как бы в новий шаг пішов в розвідки.
Ну, тут у нас на самом деле прикольно есть лодка.
Розвідка, получается, як обична піхота, вона не актуальна, дуже багато потерь, і вона того не обнаружує, що можна обнаружити, не ризикуючи людськими
На позициях там типа, ну, всякие разрухи. Иногда с окопов.
Людським життям.
життями, обнаружити групи, обнаружити склади БК,
Вот эти грелки, кстати, Да.
їхні ВОПи, окопи. Ну, то есть в даний момент, як моє наблюдення, аеророзвідка заміняє розвідку.
Помещение специально. А пацаны, там пехота, то они типа что, так же.
Ну да, тому що.
То есть, що ближние позиции, средние позиции, если уже взять там более хорошие крила, то есть і глибинна розвідка, да, конечно, одне діло це все зняти, обнаружити.
В окопах, траншеях, там жестко. Мы когда приедем, вообще грязь.
Ну, людський фактор присутній, є, да, хлопці працюють в глибинній розвідці, ну це великі риски.
Тоже они так, тоже если по одному, по два подходят, слышат нас, сразу
Допустим, одне діло ти потеряв, да, той Мавік, який стоїть там определенну суму, ну це не зрівняється з людським життям.
Ну да, назбирав, купив новенький. Ну, вже ж.
І що ти Мавік відправив, да, то есть, а що ти групу відправив?
Ну, я вообще случайно
Група буде йти, ну, мінімум 3-4 чоловіка.
у меня ребята, мы сюда вообще мобилизовались добровольцами, сами.
А якщо десь попали, то есть це, людське життя не возмістити ніякими грошима. У нас за наше
Так.
Сертификат есть, все есть, умеют, да, нет, Мы сделали
перебування тут було втрачено Плюс-мінус від 20 до 30 дронів.
Не надо, чтобы типа летал вдалеке, типа, чисто научился, типа.
Тобто DJI, Mavic 3 і Autel.
Ну, так короче, на самом деле.
Її мало хто обговорює з наших всіх.
Все летают типа мавиками.
І то, що наші люди вже на гражданки починають багато хто здуватися і говорять, та буде, що буде, аби був мир.
Мавиками, более подвижнее,
І от нагальний примір, візьмемо Чечню, візьмемо Донбас, і якщо так порахувати, плюс-мінус, ми в даний момент воюємо з чеченцями, які були ворогами Росії, яких вона анексувала, і ми воюємо з дітьми зараз, які вже промиті їм мозги.
У Мавика просто теплик есть, но, ну, мы знаем, что он существует, но он типа там сложный летать, потерять какой-то там дрон, ну, особенно Мавика, типа реально как неудобно. Ну, допустим, налегке просто удобно, типа, летать, так
І так же само, якщо подивитися, скільки взято було в полон на Харківському наступленні, за Херсон не знаю, іменно за Харківське, що дуже багато було взято в полон ДНР, ЛНР, хлопці по 18-20 років.
паре эти мавики,
Тобто те покоління дітей, коли прийшли вони в 2014 році, яким було по 10-12 років,
за свое, мы типа так не в основном
Так, да.
тобто вони виросли, їм мозги промили, ми воюємо своїми людьми.
Так і є.
Тобто, і якщо люди думають, то, що прийде мир і прийде сюди Росія, так через пару років ваші діти повзросліють і підуть далі воювати з Європою.
есть нюансы,
Росія хитро дуже робить, вона воює руками людей, яких вона полонила.
воевать, то типа смысла с ними, со своими же.
Ну,
Ну от мало хто за це задумується.
на жаль, так і є.
Да, ну воно так і є.
Ну мало хто це задумується і осознає цю проблему.
Так, на сьогодні нам залишилось тільки безпечно пролетіти в безпечне місце. А як це зробити? Тапку в пол. Да, Жень?
Як завжди.
Все добре, ми прорвалися. Що ж, друзі, дякуємо вам за вашу допомогу. Продовжуємо робити свою справу. Побачимось у нових відео.